В мене за спиною китайський автомобіль, який дуже популярний в світі, в нас в Україні теж, називається він Volvo. Ви зараз скажете, він шведський. Ну трошки він вже шведський, трошки китайський. Сьогодні коротко про нього. Купили ми цей автомобіль на аукціоні в, ще й в Бельгії.
Clap, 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 clap your hands, get funky with it. Clap, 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 clap your hands, let's go to work. Clap, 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 clap your hands, get funky with it. Clap, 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 clap your hands, let's go to work.
З мене за спиною вісімнадцятий рік автомобіль Volvo, приблизно сто тридцять тисяч кілометрів, дизель, повний привід. Швиденько напрягатися не буду, клієнт каже, а на аукціоні знайшов машинку, кидає оголошення, там є кнопочка Buy Now, ми йому все розрахували. Купити, аукціонні збори, доставити, сертифікувати, розмитнити, поставили на, в Тернополі на реєстрацію. А клієнт привіз нам частину грошей, ми з ним домовилися, що автомобіль буде коштувати, наприклад, енну суму грошей, наприклад, один, два, три, там, чотири євро до центів точно. Так от, жоден клієнт нам ніколи не платить більше, бо якщо ми домовилися, що ми йому віддаємо автомобіль за таку-таку-ту суму, так він і буде коштувати. Так зараз і в цій ситуації. Автомобіль вже тут в Тернополі, жодних нюансів немає. Нюанси із заблокованими кордонами, чергами і так далі. Нас затримали тільки на три-чотири дні від графіку, який ми обіцяли замовнику. Він це знав, але все ж таки затримочка була. Купили ми цей автомобіль на аукціоні, але не просто так взяли, купили, а довірились тому, чому було написано на аукціоні. Ми мали ВІН-код, крім цього, ми ще взяли звіт від carVertical і побачили, що автомобіля повністю чиста, прозора історія, чистий гарний пробіг, пошкоджень Д Т П немає. Аукціон теж заявляв, що нічого цього немає. Але не завжди так буває. За допомогою ВІН-коду або реєстраційного номера ви його берете, вводите на сервісі carVertical, отримуєте всю інформацію про якийсь інший автомобіль. Ви побачите пошкодження, які вони були, фотографії, вже фотографії автомобіля, який він зараз продається без пошкоджень. Ви можете побачити пробіг автомобіля, чи він рідний, чи він скручений, де машина використовувалась, в яких країнах. Також ви побачите, якщо були пошкодження, в які елементи кузова, наскільки вони були оцінені, і вже приймати для себе рішення, чи варто купувати такий автомобіль чи ні. Історія цього автомобіля була максимально прозорою, і ми її придбали. І так, що ми маємо? Т чотири дизель, зараз всі дизеля йдуть двохлітрові, два і чотири дизеля вже немає, бензин теж йде двохлітровий. Правда, бензини є там плагін-гібриди, які вміють п'ятдесят кілометрів їхати тільки на електриці, але ми говоримо про дизеля. Наш дизель на сто дев'яносто кінських сил, Д п'ять на двісті тридцять п'ять кінських сил є. Достатньо цього двигуна, тому що він економний і машина не важка, і повноприводна. В принципі, хотілося б, можливо, Д п'ять для активної їзди, ну, але цим автомобілем не буде користуватися активний драйвер. Ми вже знаємо, кому, хто буде на ньому їздити. Скажімо так, для міста повноприводу машини і цієї абсолютно абс-, з головою достатньо. Платформа ес пе аш, це е, китайці суто вже розробили з Volvo нову платформу.
На ній зроблений старший брат ікс те дев'яносто. На дворі як зимно, капець, само відео буде швиденько розказувати. Це дуже класно, коли беруть платформу від старшого брата і ставлять на менший кузов, а не навпаки, беруть маленьку і на неї чіпають велику буду. Означає, що машина буде комфортна. Дійсно, ця машина їм вдалося зробитися комфортною. По дизайну не відійшли сильно далеко, тому що вольвоводи люблять свій конкретний дизайн. Трішки піджмурили фару, трішечки отут зробили інше, звідти забрали світодіодну полосу, забрали сюди. Оптика в нас Full лед, тобто спереді Volvo впізнається, що це є Volvo. По дисках, по резині їхала машина на зимі, так як їхала, так і приїхала. Ніхто нічого на літо не перезуває, бо зараз зима, це логічно. В машині немає безключового доступу. Машина вісімнадцятого року, сильний мороз на дворі, все позамерзало. Єдиний нюанс, показую, от покажи ближче. Ми на аукціоні знали про ось це пошкодження. Ми знали, що є пошкодження на дверці. Ось воно. Та? Але якщо чесно, ми побачимо, зараз видно, що в принципі глибока царапина, але навіть якщо і локально доведеться фарбувати, ну можливо так, можливо ні, можливо підтягнеться якось так. Тобто, по суті своїй, в принципі, ми знали про це пошкодження, клієнт його знав, і що аукціон заявив, то і приїхав. Далі ззовні. Заднішній, зовні автомобіль трішечки видозмінили, зробили його трішечки сюди, видовжили до мене, але проглядається Volvo у всьому. Volvo залишилось Volvo. Задні фонарі фактично такі, як були. Залишили ті круглі, які я не люблю, вихлопні дві ззаді, але є Volvo інший дизайн кузова, але не суть питання в тому. Суть питання, що Volvo залишилось візуально Volvo, при тому, що китайці сильно і багато чого змінили. Дуже багато змін в салоні.
Got a summer sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire.
Якщо чесно, нарешті Volvo стало виглядати сучасне, бо Volvo завжди виглядало як старий бабцін диван. І що би ви не казали, Volvo завжди виглядало якось отак по-старовинному. Акустика. Почнемо з того, що я бачу. Bowers Wilkins, пам'ять сидінь, електричні сидіння, дзеркала, ну електричні, це логічно. Я вам покажу ось тут, оці перемикачі, нарешті вони зробили гарними. Ну це виглядає гарно. Зараз майже у всіх Volvo ось так. Ось так воно все гарно виглядає. Мені це подобається. Панорама у нас є, шторка у нас ще, до речі, є. І е, почнемо з того самого простого. Як машину, наприклад, завести? Раніше там мільйон кнопок, все це треба було залазити, куди щось тиснути. Зробили просто одна мультимедіа, як завести машину. Ось така штучка, ви її просто повертаєте. Все, ви завели машину. А як її заглушити? Ось так. Все. Страшно просто, нікуди не треба нічого тиснути.
Ну, просто класно. Мені дуже подобається. Далі, погнали. Віртуальний щиток. Класний. Гарною роздільною здатністю, все на ньому видно. Придертися немає до чого. Кермо таке, як на всіх сучасних Volvo. Нарешті вже щось сучасне. Ну, ну, ну сучасне. Подобається мені. Ось це мені подобається. Як ви не кажіть, це все зроблено гарно. Меню клімата винесено окремо. Тут собі підігрів включаєш, тут собі ось так. Дивіться, зараз на дворі мороз. Скільки, я не знаю, але відчувається капець як холодно. Скільки там морозу? Мінус п'ять, так? І от я зараз натискаю в мінус п'ять, машина не прогріта, нічого не глючить. Абсолютно. Все. Тобто все це, всі, я зараз максимально тицюю куди-небудь, не знаю, що я там натицяю зараз, але не суть питання в тому. Наприклад, нам треба менюшка якась зверху, вона не, вона не глючить, на дворі мінус п'ять, в салоні теж, напевно, мінус п'ять. Сюди клімат, раз. Виходимо, сюди натискаємо на цю кнопочку, раз, в сторону погнали. Все, що нам треба тут, всю, в цю сторону, тут інша камера, на сюди тобі. Тримай. Далі, по асистентах є Lane Assist, утримання у полосі, є помість, по допомога виїзді з парковка, є машина сама буде гальмувати, з'їзд з, зі спуску, там спортивний режим можна включити, можна екорежим включити. Ну, що вам сказати, Основ... аварійку винесли сюди, мультимедію загнали сюди, підкрутити звук можна тут, це зручно, що хоч залишили це тут. Тут немає місця, куди поставити телефон, незручно, якщо чесно. Тут місце є під телефон, але не так багато. Бардачок супер маленький, місце на диски, яких немає. Тут ю ес бі зарядочка. Все, бардачок ось такий, з документами досить таки великий. Ну, класно. До чого я веду? Що нарешті Volvo за допомогою китайських інвестицій зробили прикольну нішу машину, ніж вона була до цього. Як би це зараз дивно не звучало, нарешті Volvo став виглядати трішечки сучаснішим. Але при цьому всьому залишається, бачите, який пляцок? Ой, яке сидіння, таке пляцок, таке як, таке як колись. Сучасне сидіння, воно буде трішки інакше. Но при цьому оцей підголівник по-вольвовськи залишили, гарно все виглядає. Ну, сидіння на пошановувачі. Я би сидінням, напевно, ще щось погрався. А ззаді в автомобілі що? Правильно, поки що нічого немає. Ззаді сидіння, от на базових сидіннях, до речі, ну, ми сидимо, я вже кажу, значить, є краще, ясне діло. Але що у нас є? Тут є просто місце під, під такі підстаканники виїжджає. Ось так. От, опа. І все. В принципі, місця достатньо, над головою достатньо. Ти собі можеш тут температуру закрити, підкрутити, щоб тобі не дуло, і все. Ну, Volvo, по-простому Volvo. Volvo це ж не про комфорт, напевно, в першу чергу. Volvo це про безпеку. дванадцятивольтова зарядка тут, сіточка тут, тут у нас нічого нема, це сюди запхали, тут вже хтось щось витягнув неакуратний, ну ми поправимо. Якась ручка, все. Тобто машина приїхала з аукціону ось так, ось так, як ви її бачите. Якщо вам потрібен автомобіль з Європи, пишете нам на TELEGRAM. Приїхали, Отримали автомобіль, все дуже швидко, просто. Цю машинку, ще раз нагадую, ми купили на аукціоні по ставці Buy Now, приїхали і в Україні її в Тернополі зареєстрували на номерах, і отак вона готова до видачі своєму клієнту. Погода не радує знімати суперкласні відео про льоти і так далі, але думаю, багато кому ця машина сподобається. Вам сподобалась машина? Поставили лайк. Дякую, друзі, всім пока.